Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами помандруємо стежинкою добра, адже добро – це найбільша цінність нашого життя. Її не можна купити ні за які гроші, вона по краплиночці виховується змалечку і наповнює ваш світ. Скажіть, а чи завжди доброта справжня? Ні, не завжди вона справжня. Ми зараз з вами пограємо у гру «Оціни вчинок» і побачимо. На першій картинці ми з вами бачимо, як матуся прийшла з роботи з покупками. Син її зустрічає і бере важкі пакети з покупками. Чи добрий це вчинок? Так, це добрий вчинок, це допомога сина матусі. На цій картинці ми бачимо, як діти допомагають татові робити ремонт. Що вони роблять? Дві дівчинки клей розмішують у відерці для того, щоб поклеїти шпалери. Тато, так як він високий, він починає клеїти шпалери, а хлопчик фарбує стіну. Отже, і це допомога у сім'ї. Наступний добрий вчинок, який робить дівчинка, це переводить на пішохідному переході сліпу людину, чоловіка, через дорогу. І це добрий, гарний вчинок. Дівчинка піклується про свого старенького дідуся, якому приносить теплий чай. Це гарний вчинок. Згодні? Старенька бабуся, яка пересувається за допомогою ходунків, пішла в магазин зі своїм онуком. Бабуся скупилась, розрахувалась, а хлопчик-онук допомагає нести покупки додому. Це дуже гарний вчинок. Старша сестричка допомагає одягнутись молодшому братику. Це дуже гарний вчинок, коли старші допомагають молодшим.
У транспорт зайшов тато з маленькою дитинкою на руках. Як ви вважаєте, чи гарний вчинок зробив хлопчик у червоному светрі? Він поступився місцем для татуся з дитинкою. Це дуже гарний вчинок, це піклування про дорослого і його дитину. Хлопчики і дівчатка озеленяють місто. Вони садять молоде деревце. Вони роблять дуже гарний вчинок, адже нові дерева вони очищують повітря за допомогою своїх листочків. Тому озеленення нашого міста, наших вулиць – це дуже гарний вчинок. Дівчатка клопочуться по дому. Одна дівчинка поливає квіти кімнатні, друга дівчинка витирає дзеркало до блиску. Це допомога нашим матусям та бабусям у хатніх клопотах. Це дуже гарні вчинки. Ми бачимо, що два хлопчики теж допомагають по дому. Один хлопчик правильно розташовує взуття, чисте, так, витирає його, а другий хлопчик виносить сміття. Це також допомога по дому. Це дуже гарні вчинки. Є така народна мудрість: світ не без добрих людей. Завжди пропонуйте допомогу, якщо ви бачите, що хтось у ній потребує. Пропонуйте свої послуги. Кажуть, добро роби, добро тобі і буде. Тобто, якщо ви робите добро для якоїсь людини, то воно обов'язково повернеться добром до вас. Отже, хто людям добра бажає, той і сам собі добро має. Дотримуйтесь цих правил, будьте ввічливими і допомагайте дорослим, які це потребують, а також малюкам. А у мене все. Бувайте здорові, до наступної зустрічі!